Всім привіт! З вами команда Autopark точка U A, місто Львів. У нас нове надходження Renault Clio дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль приїхав з Європи. Пробіг наразі становить двісті одинадцять тисяч кілометрів. Сірого приємного кольору, в чудовій комплектації, має безключовий доступ, повний електропакет, сидіння зручні з текстилю з підігрівом, датчик світла, датчик дощу, мультикермо з функцією вільні руки та круїзом, бортовий комп'ютер, система мультимедіа з задньою камерою. Також присутні Bluetooth аудіо, сі ді та АУКС. Клімат-контроль, старт-стоп, допомога при спуску та екорежим. Автомобіль в чудовому стані, ніяких вкладень не потребує, стоїть також преміум акустика. Він іде чотирьохдверний, досить вмісткий, дуже стильно виглядає. Півтора літри дизель, роботизована коробка передач, перемикає чудово без якихось нарікань. Дуже економічне авто з витратою палива по трасі чотири літри, по місту шість з половиною. Придбати його ви можете в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії Автопарк точка U A. Знаходимося ми за адресою вулиця Володимира Великого, два. Звертайтесь.